Ну, що можна розказати? Людочка приїхала в цей центр дуже хвора, не ходила, не розмовляла майже, нічого не ков- їсти не могла. Майже не рухалась, ліва нога була зовсім не рухалась. І тут все допомогли. Зараз ру- нога ліва відновилась, рука вже пальчики теж відновились, навчили її їсти майже, говорить вже гарно, зрозуміє вже все. Звуки не приводила, тільки губами роз- читала. А там де як одне слово могла сказати, тако Люда, своє ім'я називала. А зараз вона говорить реченнями протяжно, але всім всім зрозуміло, що вона хоче сказати, що вона що хоче, що не хоче, вже можна знати. Вона майже не ковтала, от е, жування відновилося, і ковтання відновилося. Що то важливо, що вона так їла, воно таке як дитяче, звідки сили ж будуть, а так зараз сиділа взагалі, не було якого ми нічого не сиділа, вона нічого, тільки лежала. Ми тільки не можна, вер- вертали її, е, камфорним спіртом протирали там, навіть не можна було їй голови помити. А тут приїхали, її скупали, я ж дивилася, тільки думала про те, як її голову помити.
Угу.
Приходжу, вона вже стала говорити, каже, тут мама мене купають, миють, тут все гарно.
Угу.
Спасибо, що цей центр, що він є, допомагає людям. Ну дай Боже, тільки, звичайно, побажати, що всі були здорові. Якщо когось щось трапиться, чи що, нічого не думайте, приїжджайте сюди спасатися. Ми дуже дякуємо цим лікарям, цьому центрові. Такі тут люди. Дай їм Боже здоров'я і всього найкращого.